Диверсифікація постачання ядерного палива, новий безпечний конфайнмент для четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС, адаптація українського енергетичного законодавства до європейського та підвищення рівня безпеки ядерних об'єктів – ключові досягнення атомної енергетики України. Про успішність українських проєктів нещодавно говорили і на міжнародній нараді сторін Конвенції з ядерної безпеки.
Раз в три года Украина докладывает о том, как она выполняет нормы этой конвенции.
Один раз на три роки Україна доповідає про те, як вона виконує норми цієї конвенції.
И наш доклад имел большой успех. И, в общем, там есть такое понятие, когда пишут заключение, а как страна доложила свой доклад национальный.
І наша доповідь мала великий успіх. Там є таке поняття, коли пишуть висновок, як країна представила свій національний документ. А це вже сьома нарада сторін.
А это седьмое уже, седьмое совещание сторон.
Тож там написали про те, що серед позитивних практик, які повинні наслідувати інші країни, це диверсифікація постачання ядерного палива.
И там написали о том, что среди положительной практики, которые должны наследовать другие страны, это диверсификация поставок ядерного топлива.
Енергетична незалежність держави – основна мета енергетичної реформи. Україна вже відмовилась від інжинірингових послуг Російської Федерації щодо продовження терміну експлуатації енергоблоків. Поступово відбувається заміщення російського ядерного палива на американське, але потрібно розуміти, що лише дві компанії в світі виробляють паливні збірки для енергоблоків. Це російська ТВЕЛ та американська Westinghouse, каже Ольга Кошарна, експерт із ядерної безпеки.
Ядерная энергетика Украины подвергается с самого начала две тысячи четырнадцатого года и даже с момента подписания контракта с Вестингаузом информационным атакам, инспирированным э, россиянами, они теряют огромный рынок.
Ядерна енергетика України із самого початку, з дві тисячі чотирнадцятого року і навіть з моменту підписання контракту з Westinghouse піддавалася інформаційним атакам, інспірованим росіянами. Вони втрачають величезний ринок, ринок палива, а це майже шістсот мільйонів, а ринок відпрацьованого палива – двісті мільйонів.
Рынок топлива шестьсот миллионов, рынок э, отработавшего топлива услуг двести миллионов.
Ми, наприклад, зараз диверсифікували російські послуги щодо ізотопного збагачення урану.
Э, мы, например, сейчас диверсифицировали российские услуги по изотопному обогащению урана.
Відтепер Україна покладається на власний досвід та на досвід європейських партнерів, адже добре пам'ятає уроки Чорнобиля та Фукусіми. З часів Чорнобильської трагедії на українських АЕС не було жодної аварії чи позаштатної ситуації, що загрожувала б довкіллю та безпеці громадян, підкреслюють фахівці. Українські АЕС сьогодні відповідають всім безпековим стандартам МАГАТЕ – Міжнародної агенції з ядерної енергетики.
Одна из первых Украина провела так называемые стресс-тесты, были разработаны постфукусимские мероприятия, был разработан отчет по ядерной безопасности, редакция вторая.
Наша країна однією з перших провела так звані стрес-тести, які були розроблені. Це постфукусімські заходи.
И на основании этого наши европейские партнеры, Европейский памятник инструкции развития и Европейское сообщество по атомной энергии Евратом были выделены шестьсот миллионов евро, каждый по триста миллионов, которые направлены как раз на мероприятия по повышению безопасности всех блоков.
Був написаний звіт із ядерної безпеки, редакція два. І на підставі цього наші європейські партнери Є Б Р Р і Європейське співтовариство з атомної енергії «Євротон» виділили шістсот мільйонів євро. Кожен по триста мільйонів. Вони спрямовані якраз на заходи із підвищення безпеки всіх енергоблоків. Українська атомна енергетика є основою електроенергетики України. В умовах дефіциту вугілля для теплових електростанцій атомна генерація змогла забезпечити п'ятдесят п'ять відсотків виробництва електроенергії в державі та збільшити енергоефективність. Окрім цього, електроенергія з АЕС є найдешевшою в порівнянні з гідроелектростанціями, яким сплачують кошти за резервні потужності, кажуть експерти.
То есть такой огромной разницы в четыре раза, когда тариф тепловой превышает тариф атомный в четыре раза, не было никогда за всю историю Украины.
Тобто такої величезної різниці в чотири рази, коли тариф на теплову перевищує тариф атомної, не було за всю історію України.
И, естественно, нет такого в мире. Как правило, в среднем на тридцать процентов только тепловые электростанции тариф превышает цена электроэнергии.
І, звичайно, немає такого в світі. Як правило, ціна була в середньому на тридцять відсотків вищою.
Там есть рынок, там тариф, тарифов нет понятия, то есть там есть цена.
Там є ринок, там є ціна.
Саме завдяки атомній енергетиці вдалося відмінити обмеження на ринку електроенергії, що існували в державі з дві тисячі чотирнадцятого року. Особливо з урахуванням того, що п'ять із шести шахт, які добувають антрацитове вугілля, знаходяться на непідконтрольній Україні території.
Атомная энергетика продемонстрировала ну, устойчивое функционирование.
Атомна енергетика продемонструвала стійке функціонування.
И э, за эти три года, в отличие, опять же, от тепловых электростанций, их собственников, в том числе и государства Центрэнерго, э, мы практически, э, так сказать, сделали огромный шаг вперед от избавления зависимости от Российской Федерации.
І за ці три роки, знову ж таки, на відміну від ТЕС, від їхніх власників, в тому числі і державна «Центренерго», ми зробили величезний крок вперед від позбавлення залежності від Російської Федерації.
Сьогодні в державі працюють чотири атомних електростанції, які експлуатують п'ятнадцять енергоблоків. Більшість із них були збудовані до здобуття Україною незалежності і лише два після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Нині на десять років продовжено термін експлуатації шести українським енергоблокам, які вже пропрацювали по тридцять років. Це перший, другий енергоблоки Рівненської АЕС, перший, другий Южноукраїнської АЕС та перший, другий енергоблоки Запорізької АЕС. Ліцензію на продовження життя атомних об'єктів надає Державна інспекція з ядерного регулювання України. У планах головного оператора НАЕК «Енергоатом» добудова третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. Цей проект є надзвичайно важливим та необхідним як для регіону, так і для держави в цілому, запевняє Микола Панащенко, керівник Хмельницької АЕС. Адже це додаткові робочі місця та розвиток інфраструктури.
Когда достраивали второй Хмельницкий и Ровенский четвертый на социальную инфраструктуру километровых зон и Ровенской, и Хмельницкой в сумме было выделено порядка шестидесяти миллионов гривен.
Коли добудовували другий енергоблок Хмельницької та Рівненський четвертий, на соціальну інфраструктуру тридцятикілометрової зони у сумі було виділено майже шістдесят мільйонів гривень.
На территории Хмельницкой области, как правило, достраивались объекты по мостов, дорог, больниц и так далее.
На території Хмельницької області, як правило, добудовувалися об'єкти – дороги, мости, лікарні. сто п'ятдесят об'єктів добудували за ці гроші.
сто пятьдесят объектов достроили за эти деньги.
Кожна країна має власне бачення розвитку атомної енергетики. Одні будують нові енергоблоки, інші пропагують альтернативні джерела енергії. Наприклад, Китай активно будує нові ядерні енергоблоки, використовує інноваційні технології, розвиває модульні види блоків, зауважують у профільному міністерстві. Німеччина виводить з експлуатації енергоблоки. Франція виступає за розвиток атомної енергетики. Альтернативні джерела енергії поряд з атомною енергетикою безперечно мають право на життя, каже Григорій Плачков.
Я за альтернативу, за солнце, за зеленую энергетику, за... но, по моему мнению, это для очень таких развитых экономически стабильных стран, у которых достаточно средств на развитие.
Я за альтернативу, за сонце, за зелену енергетику, але, на мою думку, це для таких економічно розвинених, стабільних країн, в яких достатньо коштів на розвиток.
Мы должны развивать у них, без сомнения, альтернативные.
Ми повинні розвивати, без сумніву, альтернативні, я б назвав їх поновлювані джерела енергії.
Я назвал их альтернативными, это возобновляемые источники энергии.
Атомна енергетика – перлина всієї української енергетичної галузі. Адже за кількістю енергоблоків наша держава посідає дев'яте місце в світі, а за часткою виробництва електроенергії в національному балансі – третю сходинку в світі, після Франції та Словаччини.